Привіт, дорогі глядачі каналу SoNet. У цьому короткому відео я розкажу вам, як зробити посилання або переслати комусь посилання на певну публікацію або ж пост ВКонтакті. Для того, щоб це зробити, вам потрібно вибрати відповідну публікацію. Наприклад, я хочу поділитися публікацією «Слухай українське» і натиснути на дату публікації. Вона буде у лівому нижньому кутку. Тиснемо на неї. І ось тут в рядку адреси ми маємо посилання на цю публікацію. Якщо ми відкриємо це посилання, то зрозуміло, нам відкриється суто публікація. Якщо ми будемо мотати, то нам буде мотати наступні публікації. Ось це все, що я вам хотів показати. З вами був канал SoNet та Василь Духович. Якщо відео було корисним, ставте палець вверх і